Чи знаєте ви, як скористатися податковим кредитом без зареєстрованої податкової накладної та в яких випадках це дозволено? Чи були у вас такі випадки? Напишіть у коментарях. Вітаю у черговому випуску сім хвилин з Ольгою Самофаловою та командою Семінар крапка ком. Податковий кредит звітного періоду визначається, виходячи з договорної контрактної вартості товарів послуг та складається із суми податків, нарахованих сплачених платником податку за ставкою, встановленою пунктом першим статті сто дев'яносто третьої Податкового кодексу України. Протягом такого звітного періоду у зв'язку з придбанням або виготовленням товарів та наданням послуг, придбанням, будівництвом, спорудженням основних фондів, основних засобів, у тому числі інших необоротних матеріальних активів та незавершених капітальних інвестицій у необоротні капітальні активи, ввезення товарів або необоротних активів на митну територію України. Відповідно до статті сто дев'яносто восьмої Податкового кодексу не відноситься до податкового кредиту суми податки, сплаченого, нарахованого у зв'язку з придбанням товарів послуг, не підтверджені зареєстрованими в Є Р П Н податковими накладними чи розрахунками коригування, не підтверджені митними деклараціями, тимчасовими, додатковими або іншими видами митних декларацій, за якими сплачуються суми податку до бюджету при ввезенні товарів на митну територію України, і іншими документами, передбаченими пунктом одинадцятим статті двісті першої Податкового кодексу. Але в окремих випадках податковий кредит дозволено формувати без отримання податкової накладної на підставі первинних документів, перелік яких наведено в пункті одинадцятому статті двісті першої Податкового кодексу України. Це транспортний квиток, готельний рахунок або рахунок, який виставляється платнику податку за послуги зв'язку, інші послуги, вартість яких визначається за показниками приладів обліку, що містять загальну суму платежу, суму податку та податковий номер продавця, крім тих, форма яких встановлена міжнародними стандартами. Касові чеки, які містять суму отриманих товарів та послуг, загальну суму нарахованого податку з визначенням фіскального номера та податкового номера постачальника. Бухгалтерська довідка складена відповідно до пункту тридцять шостого підрозділу другого розділу двадцятого Податкового кодексу. Що мається на увазі у даному випадку? Що платник податку може включити на підставі бухгалтерської довідки До податкового кредиту суми податку, сформованого до першого липня дві тисячі п'ятнадцятого року, що не були включені до складу податкового кредиту до цієї дати, тобто до першого липня дві тисячі п'ятнадцятого року, при придбанні або виготовленні таких товарів, послуг, необоротних активів, або е, з яких до першого липня дві тисячі п'ятнадцятого року були вже визначені умовні податкові зобов'язання відповідно статті сто дев'яносто восьмої Податкового кодексу у редакції, що діяла до тридцять першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року. Та у разі, якщо такі товари, послуги, необоротні активи починають використовуватися після першого липня дві тисячі п'ятнадцятого року повністю або частково в оподатковуваних операціях у межах господарської діяльності, у тому числі переведення невиробничих необоротних активів до складу виробничих необоротних активів. З метою застосування цього пункту податковий кредит визначається на дату початку фактичного використання товарів, послуг, необоротних активів, визначених у первинних документах та складених відповідно закону України про бухгалтерський облік та фінансову звітність в Україні. Податкова накладна складена платником податку відповідно до пункту другого статті двісті восьмої Податкового кодексу та зареєстрована в Є Р П Н. І тут мова йде про податкові накладні, складені отримувачем послуг, що постачаються нерезидентами, місце постачання яких розташовано на митній території України. А щоб отримувати ще більше бухгалтерських новин, підписуйтесь на наш YouTube канал. І не забувайте поставити лайк, поділитися цим відео з колегами. А ми продовжуємо. У разі використання платниками для розрахунків із споживачами реєстраторів розрахункових операцій або програмних реєстраторів розрахункових операцій, касовий чек повинен містити дані про загальну суму коштів, що підлягає сплаті покупцем з урахуванням податку, та суму цього податку, що сплачується у складі загальної суми. У разі визначення податкового кредиту за касовими чеками, сума отриманих товарів послуг відповідно таких чеків не може перевищувати двісті гривень за один день без урахування податку. Пунктом одинадцятим статті двісті першої Податкового кодексу зазначено, що платник податку веде реєстр документів, на підставі яких він формує податковий кредит без податкових накладних.
Підстави для формування податкового кредиту з П Д В без отримання податкової накладної на підставі документів, визначених пунктом одинадцять статті двісті першої Податкового кодексу, виникають виключно в тому звітному податковому періоді, в якому відбулося придбання товарів чи послуг. Отже, суми П Д В, що не включалися отримувачем до податкового кредиту в минулі періоди через те, що постачальник товару не реєстрував податкові накладні в Є Р П Н, не можуть бути віднесені до складу податкового кредиту у звітному податковому періоді. У разі ввезення товарів на митну територію України документом, що посвідчує право на віднесення сум податку до податкового кредиту, вважається митна декларація, оформлена відповідно до вимог законодавства, яка підтверджує сплату податку. Тобто платник П Д В має право сформувати податковий кредит на підставі первинних документів без наявності податкової накладної, але лише в окремих випадках, що передбачені пунктом одинадцять статті двісті першої Податкового кодексу України, та у разі наявності таких первинних документів, облікованих в реєстрі, що ведеться платником в довільній формі. На цьому завершуємо цей випуск. Наша команда невтомно продовжує працювати, щоб і надалі підтримувати вас. Запрошуємо прямо зараз приєднатися до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми будемо публікувати горячі новини, ділитися корисними і важливими зразками документів, давати е, посилання на нові ролики та інформувати про вебінари. В каналах є можливість обговорювати зміни з колегами та ставити свої реакції на них. Посилання на канали в описі до відео. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк. А ще натисніть кнопку «Підписатися» на бухгалтерський YouTube канал номер один Семінар крапка ком. Залишайтеся з нами і бережіть себе та своїх близьких. До нової зустрічі! Все буде Україна!